Не можу брикети купити, не то що станок. Станок це скільки там? триста тисяч, чотириста? І через скільки він окупиться мені? Через двадцять років? Да.
Ну, там цінник починається від двох тисяч двохсот гривень, а закінчується дев'ятнадцятьма тисяч.
дві тисячі двісті?
Да, в середньому ти за десять тисяч гривень купиш станок, ну бомба.
А, а що б ну, зробити дві тисячі двісті? Так, подожди, а, а як дві тисячі двісті він може вартувати? Що тоді б всі пробили брикети вдома, ні?
Люди, може, просто не знають, я тобі так по секрету кажу.
Може, може то типа рофл, може то прикол якийсь, типа.
Ні, ні, можна переробляти будь-що, з будь-якого лайна, я тобі навіть так скажу.
Да? А у тебе, а у тебе є такі?
Навіть з твого, з мого, з тирса, з любого.
А ну скажи, ви пользуєшся?
Так, так, так. У мене тільки козини, у мене не ша десять. Він тринадцять дев'ятсот стоїть.
А покажеш? тринадцять дев'ятсот.
Угу.
Покажеш?
Конечно.
Я кажу.
Мій прес ен ве ша десять. Виготовляє він брикети ось такі. Розміром п'ятнадцять довжини, десять ширини та десять висоти. Як тобі?
Солідно. Солідно.
І може виготовляти з тирси, листя, соломи, трави, торфу, гною, ща.